Трансформувати. О, дивіться, тут подружжя, бачите, от до вас спиною сидять на маленьких таких стульчиках, начебто, да, дитяті, а там дитина і батьки чиїсь, да, вони сидять на великих, начебто на тронах. І от таке в мене враження від цієї карти, що вони начебто навіть відчитують за щось, да, своїх, типу, ну таке, знаєте, відношення зверху донизу. От що я хочу зроби, сказати, тут треба трансформувати такі відносини. Ви, це подружжя, вони не винні своє життя дарувати ані дитині повністю. Я не кажу, не виривайте з контексту, да, я не кажу не піклуватися, от, ані батькам не винні дарувати все, не винні ви відчувати провину за щось, розумієте? Тут про якісь маніпуляції з боку інших людей. Це треба змінити.